На Перечинщині відкрили меморіальну дошку засновнику чеського фізкультурного товариства «Сокіл» доктору Мирославу Тиршу. Подію приурочили до річниці створення Першої Чехословацької республіки, утвореної двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після розпаду Австро-Угорщини.
В рамках відзначення сто сьомої річниці створення Першої республіки, складовою частиною якого була Підкарпатська Русь, сьогоднішнє Закарпаття, ми зробили багато заходів, була рецепція з генеральними консулами, де була вся громадськість, були наші гості, а також в рамках цих заходів ми відкрили дошку відомому чеху, засновнику спортивного руху Першої Чехословацької республіки, це рух «Соколов», пану Тиршу.
Мирослав Тирш заснував рух «Сокіл» у тисяча вісімсот шістдесят другому році у Празі. Його ідеї – фізичний розвиток, патріотизм та громадянська свідомість – згодом поширилися і на Підкарпатський край. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Ужгороді на його честь відкрили бюст на набережній, яка тоді також носила ім'я Тирша. Пам'ятник був знесений під час угорської окупації краю.
Спортивна організація «Сокол» діяла дуже активно і на Закарпатті, в той час Підкарпатська Русь, яка належала до Першої Чехословацької республіки. В Перечині вельми діяла активно ця організація, і нам прийшло на думку відновити історично пам'ятник цій людині саме в Перечині.
Такі організації були при Першій республіці і в Закарпатті, які проповідували здоровий спосіб життя, проповідували для молоді вільний час, як треба проводити, вчили дітей, вчили дорослих і робили все, щоб нація була здорова. Це робив пан Тирш, і це його програма, яка була в Першій республіці. Я думаю, з часом вона повернеться і в наш край.
Вшанування ініціювала громадська організація «Клуб Масарика в Ужгороді» на чолі з Іваном Латком, яка вже багато років займається збереженням історичної спадщини Чехословаччини на Закарпатті. Установлення нової меморіальної дошки стало ще одним нагадуванням про спільну історію та культурні зв'язки між чехами і українцями.